Китай та США будуть змагатися в виробництві роботів, штучного інтелекту та інших інноваційних проєктів. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Ви знаєте, що робити. Те, що я традиційно закликаю, підписуватися, ставити лайки та поширювати. Отже, Китай та Сполучені Штати все більше змагаються у інноваційних технологіях для того, щоб застосовувати різні роботизовані системи для війн майбутнього. І це помітно зараз, наприклад, Вашингтон, от Wall Street Journal про це якраз написала, що Вашингтон заохочує виробників і інвесторів з Кремнієвої долини долучатися до того, щоб виробляти різного роду інноваційні проекти, починаючи елементарно, банально від дронів, закінчуючи роботизованих платформ і так далі. Тому що вони це аргументують тим, що вони не можуть на сьогоднішній день конкурувати з Китаєм, позаяк Китай і через державні свої фонди вкладає величезні шалені суми. Ну і ясна річ, що куди приватна ініціатива без підтримки держави. Тут це так не працює. І є інформація про те, що Китай вклав ледь не трильйон у розробку штучного інтелекту, роботизовані платформи, кіборги. Знову ж таки, щоб нікому не здавалося, що це десь далеке майбутнє. Це майбутнє, яке вже, от ми вже спостерігаємо, і довкола цього готуються змагання. Отже, що цікаво, над чим будуть зосереджуватися і працювати? На сьогоднішній день одним із пріоритетів конкуренції є штучний інтелект, який може бути вмонтований, який може бути фактично скерований в будь-який вид озброєння, в тому числі і в дрони, в літаки, в будь-які роботизовані системи. В майбутньому роботи можуть відігравати якраз ось саме ту роль, яку на сьогоднішній день виконують люди, в тому числі й на полі бою, або сукупний якийсь елемент може це бути. Тобто те, що ми бачили в фільмах фантастичних, те, про що писали автори-футурологи, воно поступово оживає. І, власне кажучи, на цьому буде ґрунтуватися війна майбутнього. І вже зараз закладаються параметри цієї війни. Китай досить серйозно в цьому просунувся. Ясна річ, Сполучені Штати не можуть відставати, але це все потребує капіталовкладень, це потребує ресурсів і це потребує сконцентрованості на вирішення конкретно цієї проблеми. Отже, це буде зростати. Ми на порозі досить суттєвих змін, зокрема в оборонній промисловості, вони вже втілюються. Ось ті там собаки-сапери, чи просто собаки-роботи, чи інші роботизовані платформи, чи ті ж самі дрони різного типу, надводні, камікадзе, розвідувальні, інше. Це все те, що ми вже бачимо. А уявіть собі кіборга дійсно, тільки не кіборга-захисника Донецького аеропорту, наших героїв, а кіборга, який дійсно буде кіборгом, або людину, яка буде мати додаткове обладнання, яке фактично буде, скажімо, додавати надпотужності. Ось над цим зараз працює активно Китай. Вони в цьому рухаються. Вони провели випробування, коли дрон переміг реального пілота, дрон зі штучним інтелектом. В цьому є серйозні загрози, тому що штучний інтелект, він, крім потенційних можливостей, несе й певні загрози. Що це означає? Це означає, чи можете ви його в повній мірі проконтролювати, і чи не буде ось того самого повстання машин, і чи які моральні обмеження буде мати цей штучний інтелект, чи він не буде мати їх, тому що такий сценарій теж можливий. От щодо цього зараз ідуть серйозні розробки, в це включається США, в це включаються деякі країни Європи. Я переконаний, що ми повинні в це включатися. Більше того, я думаю, що Україна має запропонувати Сполученим Штатам і нам зараз певні технічні напрацювання. У нас є розумні люди, інженери, фахівці, які мають долучатися. Крім того, певні технологічні рішення здатні допомогти і нам. Ми вже бачимо, як працюють певні платформи інтегровані, такі як від компанії Palantir Technologies, яка займалася аналізом Big Data для цивільної сфери, але зараз вона так само скоординована і в сфері оборонного призначення. І що це таке? Це коли ви маєте програму, яка дає можливість визначити потенційні сили ворога, скільки вам потрібно ваших підрозділів, які це мають бути підрозділи, яка зброя для того, щоб найефективніше змітати і знищувати позиції ворога. Це теж системи, які вже втілюються. Ми бачимо, як з одного боку феномени зараз нашої війни і цієї російської агресії, цього протистояння в тому, що з одного боку є поєднання елементів, характерних війнам минулим, із Першої світової окопна війна, а з іншого боку ми бачимо, що йде застосування і новітніх технологій. Ми застосовуємо дрони для розвідки, дрони для ураження військових цілей противника. Ворог так само час від часу застосовує свої баражуючі боєприпаси, ланцет, інші там БПЛА, Орлан і тому подібне. Але це ще тільки паростки. Насправді багато чого ми побачимо, зокрема, і в найближчому майбутньому. Війна, будь-яка війна, вона завжди пришвидшувала прогрес. Так ставалося. Тобто це, з одного боку, поганий привід, бо гинуть люди, і йдуть трагедії, руйнування, і ми через це все проходимо, через ці переживання. Але для науки, для інновацій, для технологій, для промисловості це завжди додатковий виклик, який стимулює рух вперед. І от, власне кажучи, зараз такий виклик ми бачимо, і ми його так само маємо прийняти. Наші фахівці, наші інженери, наші компанії інноваційні, ми всі маємо працювати задля того, аби прийняти цей виклик і, крім того, щоб підвищити нашу обороноздатність і допомогти нашим воїнам тут і зараз, думати ще і заглядати дещо наперед в найближче майбутнє, тому що це майбутнє дійсно найближче. Дякую, слава Україні!